А буває таке, от я приніс, ти зроби щось красиве. От просто зроби щось.
Буває. Буває таке. Я тоді ем, починаю спілкуватись з людиною, я починаю розпитувати, чим взагалі людина займається, що полюбляє, щоб більше дізнатись про людину і підібрати саме її розпис. А я роблю частіше за всього так, щоб це була не просто картинка, котру взяли там з інтернету і ну, от, давайте мені її сюди там на футболку або на худі, а щоб це було настільки от особливим і мало свої певні сенси, щоб людина сказала, я не міг здогадатись, що це буде прям моє, що воно буде отак виглядати, мені дуже подобається.
Ну, я так розумію, в основ... в базі лежить освіта якась художня, чи ні?
От саме цікаве, що в мене немає художньої освіти, і мене навіть не взяли в художню школу, мені відмовили. От, а, ну, ну, буває.
Можете їм передати привіт.
І що? Ну, це ж не привід зупинятися.